Не на словах, а на ділі. Ми маємо показати Америці та американцям, що Україна демократична країна, а значить, Україні як повітря потрібна демократична процедура, маю на увазі вибори. Подобається це комусь, не подобається, на часі, не на часі. Хочете підтримку Америки, проведіть мені хоч одну демократичну процедуру. Не базікайте про демократичну процедуру, а саме проведіть. Розумієте, в чому фокус? І це, так би мовити, буде тільки перший крок. Тому що ми сильно загралися в УРСР, а чомусь прилітає Америці. Чого б це раптом науці невідомо. Тим не менше, і це тільки обстановка зараз. Це щоб ви не казали, що ми здобули на тисячний день війни. Ми здобули зараз поразку, фактично. Буде добре, якщо не розгром. Оце наш здобуток на тисячний день війни. Тепер давайте поговоримо про те, як ми дійшли до такого життя. Знову ж таки, ми обрали не того президента, якщо чесно. Тобто для мене це взагалі повний абзац, який гарний Володимир Олександрович. Його щастя, що до великого вторгнення я працювала, я взагалі очей не піднімала. Тому не сильно буду говорити про те, що я і так мало знаю, я навіть не гуглила. Давайте звернемося безпосередньо за тим, за чим я слідкувала. А я слідкувала за тим, що у нас безпосередньо Путін задовго до війни, якщо чесно, збирався, концентрував війська біля нашого кордону. Це було задовго до війни, про це всі говорили, давайте ще я <laughs> розкажу. Тобто це було очевидно, що буде напад. Очевидно всім, хто дружить з політикою, з головою. Володимиру Олександровичу це було неочевидно. І розумієте, на початку війни я якраз мусолила тему фашизму. Тобто, якщо цікаво, звідки пішла оця вся мусольна тема про фашизм, це якраз я. Це якраз я закидувала росіянам чудову тему, а доведіть, що ви не фашисти. Розумієте, в чому фокус? У мене там була своя дискусія, я про це пізніше розкажу після війни. Тим не менше, США якраз були в стані такому. США думали, це було видно по їхнім журналістам. Блогери зі США їздили до російських блогерів, вони там говорили. Знову ж таки, після війни накину пару відео, бо там є декілька просто цікавих діалогів, але зараз не про це. Справа в тому, що США коливалися. Це вже добре.
Ну, тобто протягом чималого пласту української історії західний світ на нас закривав очі або дивився крізь пальці. Ну, тобто, як би ми не казали погано про США, про Європу, що їх допомога така сяка непевна, знову ж таки, якщо порівнювати з тією історією, що у нас за спиною, то допомога США та Європи ще навіть дуже сильно певна. Народ, нас підтримують на третій рік війни США та Європа. Це попри те, що ми продули всюди, де тільки могли, якщо чесно. От саме як політики. Знову ж таки, я блогер каналу, який завжди робить зміщення, точніше, в сторону політики, тому військові не ображайтеся, вас це стосується сильно не прямо, опосередковано і взагалі можете побути тут глядачами. Ну, тобто не про вас зараз, а про наших гавриків. Справа в тому, що США були плюс-мінус, я ж кажу, вони коливалися. Вони, якщо чесно, і зараз коливаються на третій рік війни. Але це треба дякувати Володимиру Олександровичу і кланятися йому в ноги.